Я ж вам показав, правильно.
Гарного дня вам, гарного дня. Заїбали ви мене.
Доброго дня. Інспектор садрування патрульної поліції, лейтенант поліції Зайко. Покажете ваше посвідчення водія, за Миколая подивиться 2 минути, де поїдете.
Давайте з вами познайомимось. Підтвердіть, будь ласка, ваші повноваження.
Блокпост зупиняє вас співробітник поліції і зазначає, зупинив згідно пункту 7 обмеження чи заборону руху. Водій пред'явив свої документи. Сьогодні ми розглядаємо тему правила перетину блокпостів. Хто має право зупиняти, перевіряти документи і взагалі, чи повинен водій виконувати вказівки поліцейського, чи ні.
Не поняв, ще раз.
Я попрошу підтвердження ваших повноважень. Як це ви не поняли?
Додивіться дане відео до кінця, підтримайте канал підпискою для того, щоб в подальшому розуміти і знати, як вміло захищати свої права на дорогах України.
Давайте з вами познайомимось. Підтвердіть, будь ласка, ваші повноваження.
Не поняв, ще раз.
Я попрошу підтвердження ваших повноважень. Як це ви не поняли?
Не кричи.
18.3 виконайте, будь ласка.
Будь ласка, це 18.3, що воно означає? Пункт.
Ви не знаєте?
То я знаю, то що воно в ньому прописано? Що на вимогу, правильно? Я підійшов, я маю.
На вимогу, звичайно.
Правильно. Але я ж підійшов і представився хто.
О, а яка причина зупинки?
35 пункт 7.
І так, про що нам зазначає пункт 7 статті 35, коли вас зупиняє співробітник поліції, про це вказує. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Які я хочу дати рекомендації? Якщо зупинка здійснюється на підставі рішення уповноваженого органу державної влади про обмеження чи заборону руху, то поліцейський зобов'язаний вас ознайомити із цим рішенням і надати підтвердження того, що воно дійсно набрало законної чинності і застосовується у конкретному місці і в конкретний час. Чому він повинен це робити? Тому що стаття 57 Конституції України вказує, кожному гарантується знати права і обов'язки, закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом.
Все, посвідчення водія, будь ласка, посвідчення водія.
Все, я побачу. Я вас перевірив, з вами все добре.
Все, тримайте з другої сторони.
Ну, а я 18 пункт 3, що у нас кажеться?
Ну.
На вимогу громадянина поліцейський має пред'явити службове посвідчення.
Ну.
Що зробив зараз поліцейський? Пред'явив мені додаток до жетона.
Показав? Ні. Це що, я вас спиняв?
Да.
Я вам показав, що це з тобою посвідчення.
Так.
Так, все правильно, ви сказали, що на цьому, но спиняв вже я вас.
Правильно. Він не уповноважена особа мене перевіряти документ.
Ну, то хорошо, то я ж.
Додаток до жетона не дає повноважень.
Дивіться, він, якби він вас спинив, то да, спинив я ж вам показав, правильно.
Гарного дня вам, гарного дня.
Все, давай.
Заїбали ви мене.